Це просто жах, що відбувається зараз з нерухомістю пенсіонерів, і якщо ви не знаєте цього нюансу, ви ризикуєте залишитися на вулиці вже завтра, віддавши ключі від свого життя абсолютно чужим людям або навіть невдячним родичам, які забудуть про ваше існування одразу після підпису у нотаріуса. Зупиніться на хвилину, відкладіть усі справи, бо ця інформація вартує більше, ніж усі гроші світу. Це ціна вашого спокою та даху над головою. Вітаю вас, мої дорогі, з вами ваш юрист, який стоїть на варті прав пенсіонерів, і сьогодні ми піднімемо тему, від якої холоне кров у жилах тих, хто вже зробив помилку, і яка може стати рятівним колом для тих, хто тільки думає про розпорядження своїм майном. Перш ніж ми пірнемо у цей вир юридичних тонкощів, прошу вас, мої шановні, напишіть у коментарях, з якого міста чи села ви мене зараз дивитесь або читаєте. Мені дуже важливо знати географію нашої великої родини, щоб розуміти, де зараз найбільше хвилюються за своє майбутнє. Чи це Київ, чи Харків, чи, можливо, маленьке затишне село на Полтавщині. Пишіть, не соромтеся, я читаю кожного. А тепер давайте згадаємо, як було раніше. Пам'ятаєте ті часи, коли слово «квартира» означало щось непорушне, державне, те, що давали за роки важкої праці на заводі, у колгоспі чи в школі? Тоді, за радянських часів і на початку незалежності, питання передачі майна стояло зовсім інакше. Житло часто не було приватизованим, воно належало державі, і ми жили там за пропискою. Передати його у спадок було цілим квестом. Прописували онуків, виписували інших, робили складні обміни. Люди не боялися, що їх викинуть на вулицю чорні ріелтори, бо сама система була іншою, хоча й мала свої величезні недоліки, але тоді була певна стабільність або, краще сказати, передбачуваність. Людина знала: я відпрацював 30 років, я отримав ордер, я тут живу. Сьогодні ж світ перевернувся, квартира, будинок чи дача – це вже не просто місце для життя, це величезний капітал, це товар, який коштує шалених грошей. І там, де з'являються великі гроші, зникає совість. Особливо, коли мова йде про самотніх пенсіонерів або тих, у кого є родичі, що з нетерпінням чекають на звільнення житлоплощі. Раніше ми могли розраховувати на совість дітей, на суспільний осуд, а зараз все вирішує папірець з печаткою. І саме тому ми маємо розібратися, кому ж полагається те саме підвищення, про яке ви запитували, а точніше, хто ті категорії людей, які можуть претендувати на ваше майно, навіть якщо ви цього не хочете, і як зробити так, щоб ваша старість була забезпеченою, а не жебрацькою. Знаєте, я часто думаю про те, Чому ми, українці, так прив'язані до своїх квадратних метрів, це, мабуть, в нашій ДНК. Ми будуємо хати для дітей, ми економимо на собі, щоб купити ту квартиру, ми тримаємося за неї зубами. І це правильно, бо дім – це фортеця. Але як же боляче бачити, коли ця фортеця перетворюється на в'язницю або ще гірше, стає причиною родинних воєн. Скільки історій я чув, скільки сліз бачив у своєму кабінеті. Приходить старенька бабуся, плаче, каже, я ж йому все відписала, думала, він мені склянку води подасть, а він мене виганяє, каже, що квартира його, і я тут ніхто. І серце крається, бо юридично вона вже справді ніхто у своєму домі. Тому я хочу, щоб ми зараз з вами, не поспішаючи крок за кроком, розібрали кожен камінь спотикання. Ми поговоримо про те, що таке заповіт і чому він не такий надійний, як здається, чому дарування – це російська рулетка з повним барабаном, що таке договір довічного утримання і чому це, можливо, єдине світло в кінці тунелю для багатьох. Ми також торкнемося теми боргів, які йдуть у навантаження до спадщини, бо це теж сюрприз, про який мало хто думає. Давайте почнемо з найпопулярнішого, з того, що знають усі, із заповіту. Заповіт, або, як кажуть у народі, заповіт на хату. Здається, що може бути простіше, ви йдете до нотаріуса, пишете папірець, де вказуєте, що після вашої смерті квартира переходить улюбленому онуку Іванку, і все, ви спокійні. Плюси тут очевидні, і вони дуже гріють душу нашого брата-пенсіонера. По-перше, ви залишаєтесь власником свого майна до останнього подиху. Ніхто не може прийти і сказати, там, збирай речі. Ви можете продати цю квартиру, подарувати іншому, обміняти її, там, заповіт цьому не завада. По-друге, і це дуже важливо для нашого змінного настрою, ви можете змінити заповіт у будь-який момент. Сьогодні Іванко поводився добре, заповіт на нього. Завтра Іванко забув привітати з днем народження, ви пішли і переписали все на сусідку Марію, яка носить вам молоко. Це дає вам важелі впливу, це дає вам владу, ви керуєте ситуацією. Але, мої дорогі, тут є величезне але, про яке нотаріуси кажуть швидко, а люди забувають ще швидше. Існує така річ, як обов'язкова частка у спадщині. Ось тут ми і підходимо до тих самих категорій, яким полагається. Запам'ятайте це як «Отче наш». Навіть якщо ви написали заповіт на сусідку, на церкву чи на кота, є люди, які отримують частину вашого майна незалежно від вашої волі. Хто це? Це ваші неповнолітні або малолітні діти, що для пенсіонерів рідкість, але буває. Це ваші непрацездатні діти, інваліди з дитинства або PENSIONERS за віком. Це ваш непрацездатний чоловік або дружина, теж пенсіонер або інвалід. І ваші непрацездатні батьки.
Якщо у вас є син-пенсіонер, з яким ви не спілкуєтесь вже 20 років, і ви не хочете йому нічого залишати, закон все одно на його боці. Він прийде і забере половину від тієї частки, яка належала б йому за законом, якби заповіту не було. І ви нічого з цим не зробите. Ваш заповіт не всесильний. Крім того, заповіт діє тільки після смерті. Це означає, що поки ви живі, ніхто не зобов'язаний вам допомагати юридично. Онук Іванко може знати про заповіт і чекати, просто чекати, а іноді й квапити події, не дай Боже. І ще один мінус. Заповіти часто оскаржують у судах. Родичі, яких обділили, біжать до суду і намагаються довести, що ви були не при собі, коли підписували документи, що на вас тиснули, що ви пили ліки, які затьмарюють розум. І починається бруд, експертизи, розкопування медичних карток. Ви цього хочете для своєї пам'яті? Тепер перейдемо до того, що я називаю зоною смертельного ризику. Це договір дарування або дарча. Ох, скільки доль вона поламала, як це виглядає. Ви йдете до нотаріуса і даруєте квартиру родичу. Плюс тут тільки один, і він не для вас, а для того, кому дарують. Він стає власником одразу, миттєво. Як тільки нотаріус ставить печатку і вносить дані в реєстр, ви більше не господар у своєму домі. Все, крапка. Цей договір дуже складно оскаржити. Є строк позовної давності на один рік, але для цього потрібні дуже вагомі підстави, наприклад, якщо обдарований скоїв злочин проти вас. Але в реальному житті це майже неможливо довести. А тепер про мінуси, які є катастрофічними. Ви втрачаєте все. Новий власник може продати квартиру наступного дня, може закласти її в банк, може програти в казино, може просто поселити туди галасливу компанію або виселити вас примусово. Ви скажете, ну це ж мій син, він так не зробить. Знаєте, я теж так думав про багатьох людей, але квартирне питання псує навіть ангелів. Як тільки людина отримує право власності, у неї змінюється психологія. Ви стаєте гостем у своєму колишньому домі, гостем, який заважає, який займає кімнату, який багато палить світла. І ви нічого не зможете вдіяти, ви самі віддали своє майно добровільно. До речі, мої дорогі читачі, а давайте зробимо невеличку паузу і поспілкуємось. Напишіть зараз у коментарях, як ви вважаєте, чи повинні батьки залишати житло дітям, чи діти мають самі заробляти на своє життя, і чи є серед вас ті, хто вже оформив дарчу. Як ваші стосунки з родичами після цього? Змінилися чи ні? Це дуже важливе питання, бо часто ми думаємо, що подарунок зробить стосунки кращими, а виходить навпаки. Чекаю на ваші думки, це допоможе іншим не зробити помилку. Продовжуємо. Деякі хитруни пропонують оформити договір купівлі-продажу. Нібито ви продаєте квартиру онуку, але грошей він вам не дає. Це фікція.
Автор відео, яке ми розбираємо, і я повністю з ним згоден, прирівнює ризики цього способу до дарування. Чому? Бо суть та сама. Ви втрачаєте право власності тут і зараз. Ви перестаєте бути власником. Більше того, якщо це фіктивний продаж, то ви ще й вплутуєтесь у брехню перед законом. Якщо раптом ви захочете повернути все назад, суд запитає: ви гроші отримали? У договорі написано, що так. То чого ви хочете? І ви нічого не доведете. Ви самі підписали, що отримали гроші, хоча в кишені порожньо. Це пастка. Але що ж робити? Невже немає виходу? Невже треба обирати між тим, щоб твоїм майном розпорядилися після смерті не так, як ти хочеш, і тим, щоб стати безхатченком за життя? Вихід є, і він називається договір довічного утримання, догляду. Це, мабуть, найбільш цивілізований і безпечний варіант для пенсіонера. У чому його суть? Ви передаєте квартиру у власність іншій людині, набувачу. Але з величезними обмеженнями. Ця людина не має права продати, подарувати чи закласти цю квартиру, поки ви живі. Більше того, у договорі чітко прописується, що ця людина повинна для вас робити. Не просто любити і шанувати, а конкретно купувати продукти на таку-то суму щомісяця, оплачувати комунальні послуги, купувати ліки, забезпечувати лікування, прибирати, прати, готувати їжу. Все це можна і треба прописати в договорі. Плюси тут колосальні для вас. Ви отримуєте реальну допомогу вже сьогодні, не обіцянки, а дії. Людина, яка підписала такий договір, зацікавлена у тому, щоб виконувати умови, бо якщо вона порушить хоч пункт, перестане платити комуналку чи не купить ліки, ви йдете до суду. І знаєте що? Судова практика тут майже завжди на боці пенсіонера. Суди розривають такі договори дуже швидко, і квартира повертається до вас. А от витрати, які понесла та людина на ваше утримання, їй ніхто не повертає. Це тримає опікуна в тонусі. Він знає, крок вліво, крок вправо, і він втратить квартиру, в яку вкладав гроші роками. Це найкраща гарантія його порядності. Звісно, є і мінус розірвання договору, якщо щось піде не так, відбувається тільки через суд. Це нерви, це час, це витрати на адвоката. Але це все одно краще, ніж опинитися на вулиці з дарчою в кишені. І ще один важливий момент, про який не можу мовчати, бо це стосується не передачі, а прийняття майна, наслідки. Часто люди думають, що спадщина – це тільки активи, квартира, машина, дача, гроші на книжці. Але закон каже інакше. Разом з майном спадкоємці приймають і борги померлого. Усі борги. Кредити в банках, борги за комуналку, розписки приватним особам. Ви не можете прийняти квартиру, а від кредиту відмовитися. Або все, або нічого. Єдине обмеження – ви відповідаєте за боргами тільки в межах вартості отриманого майна.
Тобто, якщо ви отримали у спадок розвалюху в селі за 50 тисяч гривень, а боргів там на мільйон, то банк стягне з вас тільки 50 тисяч. Свої гроші ви докладати не мусите, але нерви вам попсують знатно. Тому, перш ніж бігти до нотаріуса приймати спадщину, дізнайтеся, чи не був покійний любителем швидких кредитів. Срок прийняття спадщини – 6 місяців з дня смерті. Не пропустіть його, але й не поспішайте сліпо. Звісно, усе це здається складним. Світ змінився, людські стосунки стали більш прагматичними, іноді навіть цинічними. Ми, юристи, бачимо виворіт життя, бачимо, як рідні люди стають ворогами за квадратні метри. Тому моя вам порада – відкиньте емоції. Коли мова йде про документи, про власність, про ваше майбутнє житло, вмикайте холодний розум. Не соромтеся вимагати гарантій. Якщо діти ображаються, що ви не хочете дарувати їм квартиру просто так, а пропонуєте договір довічного утримання, це тривожний дзвіночок. Чому вони бояться обов'язків? Якщо вони і так збиралися вам допомагати, то договір лише зафіксує їхні наміри на папері. А якщо вони хотіли отримати житло і забути про вас, то цей договір врятує вам життя. Пам'ятайте, що будь-який документ треба оформлювати тільки через нотаріуса. Ніяких домашніх розписок, ніяких «ми домовилися» на словах. Слова забуваються, папір пам'ятає все. І обов'язково читайте те, що підписуєте. Беріть окуляри, лупу, просіть читати вголос. Не розумієте, ви не підписуйте. Ідіть до іншого юриста, консультуйтеся, це ваше право. Ось ми і підійшли до розв'язки нашої розмови. Я обіцяв вам відповісти на питання, яке пролунало на самому початку. Яка ж категорія людей отримує те саме підвищення, а точніше найбільший виграш у цій майновій грі? Якщо дивитися правді в очі, то у випадку дарування виграє той, хто отримує дар, він отримує все і одразу. У випадку заповіту виграють ті, хто має право на обов'язкову частку, непрацездатні родичі, які заберуть своє, хочете ви того чи ні. А ось у випадку договору довічного утримання виграєте ви. Так, ви віддаєте право власності формально, але ви отримуєте гарантовану, захищену законом старість, догляд і фінансову підтримку. Ви купуєте собі спокій за квадратні метри. І це, на мою думку, найкраща інвестиція. Бережіть себе, мої дорогі, бережіть свої документи і не дайте нікому вас ошукати. Ваше майно – це результат вашого життя, і тільки ви маєте право вирішувати, як ним розпорядитися, щоб це було на користь вам, а не комусь іншому. До нових зустрічей, і хай у ваших родинах панує мир, а майнові питання вирішуються тільки по справедливості і закону.